Понад чотириста подій за чотири дні у Києві відбувся найбільший фестиваль осені «Книжкова країна». Цього разу Новини Лайв також брали участь у заході. Про наш соціальний проєкт та про те, як пройшла лекція головної редакторки Олени Халік, дивіться далі.
Світ книжок, що дарує надію. Чотири дні поспіль у Києві тривав найбільший фестиваль осені. Цього разу книжкова країна налічувала понад чотириста подій і мала плодову тематику. І хоч фестиваль минув, спогади про нього й досі залишаються. Тож давайте разом пригадаємо найяскравіші миті. Четверта книжкова країна стала рекордною за кількістю учасників. На фестиваль зареєструвалося більше ста шістдесяти організацій.
У нас десять залів, в яких одночасно відбуваються події різного формату. Це і зустрічі з авторами, автограф-сесії, дискусії, майстер-класи. А, улюблена вже нашими відвідувачами червона доріжка, де кожен може відчути себе зіркою. І є рубрика «Родинні читання» з Анією Завальською, де зірки на власному прикладі демонструють, чому важливо читати і що читати модно.
Ми живі, ми боремося, ми виховуємо дітей. Життя неможливо поставити на паузу. Тому от якраз книжкова країна – це те, що варто рекламувати, це те, куди варто приходити, тому що це дійсно великий-великий вклад взагалі в розвиток нації і дітей.
Зараз приймала наша книга участь, ми передали її на фронт, бо там збирають книги на фронт, а вона саме для того і написана, тому що була натхненна саме наш персонаж Хорт, Оля його е, як збірний такий образ наших воїнів.
На фестивалі були представлені твори на будь-який смак – від сучасної прози до світової класики. Кожен охочий міг придбати улюблену книгу.
Уже Боже, бережи мої гроші, це <laughs> такий міні-девіз на книжкових країнах. О, вже встигла ось побувати у Віваті, взяти книжечку, збірку підомели з такою смерч чашечкою.
Новини Лайв також завітали на фестиваль. Наша головна редакторка Олена Халік провела лекцію про медіаграмотність.
Завдання фейку про живий щит, ще раз, це посіяти сумніви, перекласти відповідальність і відвернути увагу від реальних злочинів. Насправді, що ми маємо в сухому рахунку? Жодних доказів, лише слова, які виглядають як погано зіграна акторська гра.
Відвідувачі лекції дізналися, як насправді відрізняти факти від фейків, та під час заходу активно ставили запитання.
Загальна тема про фейки, тобто як це структуризувати, як перевіряти, щоб і не перевантажити себе інформаційно, але при цьому бути в курсі подій.
Також наш холдинг Live Media Hub запустив соціальний проект під назвою «Будинок української книги». Усі охочі могли долучитися до ініціативи та залишити книжки у дарунок сільським бібліотекам.
В нас дуже великий попит. Ми бачимо, що проект дуже цікавий аудиторії. Ми отримали понад триста запитів бібліотек регіональних та сільських. Якщо казати про те, яку кількість ми плануємо отримати, ми ще не, не розуміємо на зараз. Ми подивимося на об'єми тих книг, які будуть виручені в рамках цих чотирьох днів.
Як бачимо, цього разу програма була насиченою. Відвідувачі книжкової країни розповіли, що четвертий сезон фестивалю став для них особливим.
Більш спокійна, можливо, більш така атмосферніша, вже ближче, ближче до такого, до осені, до, до, до спокійного періоду життя.
І хоч книжкова країна добігла кінця, ми віримо, що попереду нові книжкові пригоди.